Вже сідає сонечко. Всі збираються додому. І ця подружка збирається додому. Балакає, все правильно. Клич хазяйку, клич. Де твоя газдиня? Ти наїлася сьогодні, да? Ти наїлася? Умничка ти. Красуня. Сонце світить в очі. Я не... Красуню не бачу, та красуня йде до мене. Але добре, що вона хоч трохи замоталась. Да, красуня? А, мухи мішай. Нічого. Да скоро заберуть додому. Да, маленька. Красуня. Молоденька коровка, по всій відомості, а може і ні. Да. Такі у нас долини, таке у нас хазяйство. Так ми живемо.